Стрес і тривога недосип і дратівливість відступають, коли поруч меламах Б6. Меламах Б-6 6 повноцінний сон та відновлення сил. Перший день повномасштабного вторгнення. Військові льотчики працюють на межі людських можливостей. У нас було дуже багато вильотів. Там доходило до того, що ми з літака вилазили. Нам технічний склад давав каву. Ми не встигали випити. Ми опять сідали в літак і знову летиш. Було дуже багато вилітів. Черговий виліт. Напрямок Вишгород. Два українських бойових літаки летять по руслу Дніпра. Льотчик на псевдобжоляр помічає ворожу авіацію, яку не зафіксували наші радари. Я візуально побачив, як прижавшись к правому берегу Дніпра, йшла пара су 25 х вони прижали, летіли десь 50 метрів над землею і практично порусло. Ну я розумію, що вони це робили для того, щоб не попасти в, в зону роботи наших радіолокаційних станцій та знітно-ракетних комплексів. Ворог рветься у бік урядового кварталу. У них основна задача була це знищення мостів через Київ, робота по урядовому кварталу, тому що вони йшли саме в той, в той, в той район. Я своєму ведучому. Сказав, бачу противника зліва знизу. Він дав команду, що мій літак лівий, його літак правий. Наші пілоти розуміють, що нищити ворожі літаки над містом дуже небезпечно і намагаються відігнати їх подалі. В небі над столицею зав'язується справжня авіадуель два на два. Першим російський літак приземляє напарник Джоляра В'ячеслав Єрко. Його противник уйшов вверх хмари. І став розвертатися, виходити в сторону Іванкова Білорусі, десь туди. Славік пустив ракету, догнав його. Нам потім хлопці з сил спецоперації сказали, що літак був знищений і упав перед Іванковим. Тобто він його догнав ракетою. Пілот другого ворожого літака викручується, як тільки може. Мій же противник став маневрувати дуже близько над землею, ракетно над. Над домами і над землею було працювати неможливо. Внизу за лічені секунди кілька разів промайнули хрещатик, куренівка, урядовий квартал та залізничний вокзал. Потім вилетіли за місто. Я побачив в зеркалі, як е, по мені з землі е, була пущена ракета, і вона йшла е, між виповжаючу точку, от, куди я е, довго був підійти мій, мій літак і е, е, противник. Я встиг зманеврувати право ракета пройшла вверх. А от противнику з повним боєкомплектом маневрувати було значно складніше. І врешті, під час чергового віражу, російський пілот не впорався з керуванням. І коли я знову заходив на нього для атаки після того, як пішла ракета, він не впорався з керуванням і просто врізався в землю. Тобто я його, навіть не використовуючи озброєння, противник був знищений. У нашій студії. Учасник цієї повітряної дуелі льотчик легендарної сорокової бригади тактичної авіації повітряних сил збройних сил України на позовний бджоляр імені зрозумілих причин ми звичайно сьогодні відкривати не будемо. Вітаємо вас до 24-го Ніхто і уявити не міг ворожу авіацію над центром міста, над нашою столицею. Які ваші були думки того ранку? Це також було несподіванкою не тільки для міста, а несподіванкою було і нас, що вони будуть такі нахабні і будуть виконувати бомбардування та штурмові атаки по місту Києва без винищеного прикриття. Це для нас було несподіванкою. Яким міг бути розвиток подій, якщо б вони відпрацювали? Це могло бути знищення урядового кварталу, знищення мостів через річку Дніпро. І тим самим знищення нашої логістики і пересування військ. Якщо вони виконав свої задачі, це дуже б ускладнило саму оборону Києва. Якщо це був урядовий квартал, це знищення системи керування державою. Це були дуже великі наслідки. І тільки тому, що вдалося їх побачити, ми і не дали йому виконати своє завдання і знищили. А що ви почали робити в той момент? Бо їх почали кудись відводити чи виманювати? Як це було? Е, ви повинні розуміти, якщо е, бомбер або штурмовик виконує свою своє завдання, він нанесе набагато більше шкоди, е, чим він буде знищений над містом. Угу. Е, якщо була у мене стопроцентна впевненість, що після відпрацювання по ньому по ньому е, з гармати е, він би впав, я б це виконав. Але угу. локаційно над містом е, ракетами працювати було неможливо тільки з пушки. Я вважаю, що там були дуже досвідчені пілоти, тому що перший з цієї пари уйшов вверх вліво і в хмари. Його потім і ведучий догнав ракетою і впав десь біля Іванкова. Uh -huh. Міже пішов і став маневрувати. Він намагався витягнути нас під свої системи про uh -huh. за собою. Витягував вас за під, систему собою... під свої знітно -сист... ракетні системи. Тобто, це його був хитрий план, щоб вас виманити туди і вразити і намагався весь час. Підтягнутися під щось. і тому це було постійне кружляння з намаганням зайти йому в хвіст. Можна так сказати, що ви вимотували один одного? Так, це було свого роду вимотування, і вже е, можливість по ньому атакувати з'явилася десь біля вижероду, коли ми вже були над лісовою смугою та полями. Саме в процесі атаки заходу на нього я в зеркалі побачив ракету, яка вийшла з землі, і це була російська ракета. Я вважаю, російська ракета, ага. так тому що якраз на тій території вже було окуповано все. І мені вдалося відвернути ракета. Пройшла мимо. Я потім знову за зайшов на літак. Льотчик цього літака побачив. Я так думаю, що він побачив ракету і побачив виничоч, який на нього заходить, бо він почав дуже інтенсивно маневрувати дуже низько над землею і дуже з великими перегрузками. І саме в цей час він просто не впорався з керуванням і впав. Тобто я навіть не використовував по ньому озброєння. Дякую вам за вашу роботу. До нас приєднується генерал-лейтенант Анатолій Кривоножка, командувач повітряного командування, центр повітряних сил збройних сил України, що зокрема захищає Київщину та центральну частину України від ракетних атак. Вітаємо вас! Ми пам'ятаємо, що у перші тижні повномасштабного вторгнення ворог дуже нахабно себе поводив, але... Наша авіація героїчно себе проявила і тоді зламала плани ворога. Як це відбувалося, і чи було це вирішально саме в захисті нашої столиці? Ми готувалися, що у, у разі масового застосування ракета в принципі це і було так. Ми повинні були зберегти авіацію і не тільки зберегти авіацію, а зберегти льотний склад. От буквально через півтори години після з свододара авіації на оперативні аеродроми, воно вже було готове до. Роботи, і через півтори години вже далі команду перший літак. Авіація, наші літаки були переведені на запасні аеродроми. Так, да, на оперативні аеродроми. Це була якась спеціальна тактика, щоб оберегти їх. Звичайно, на підставі попередніх даних, я так розумію, після першого удару на російському телебаченні система була знищена, повністю там нічого немає, авіація, так далі. Так далі, вони не розуміли, чому втрати і хто по них стріляє. Mm -hmm. Тому що коли не заходили, літак а 50 керував, їм, і після завершення роботи робилася така перекличка по позивним. Угу. І відповідно, іноді в ефірі лунала по мене, огонь мова оригінала. Вони вели відкритий радіообмін. Ми практично прослуховували канали. Вони настільки були впевнені в своїй да. перевазі. А застосування на той час, ну так скажемо, деяких хібних повідомлень і так далі. Так це було. Комплексна. Тобто ви трішки хитрістю вводили ворога в оману? Так. Це теж було. І плюс те, що вони навіть не очікували на такий рівень підготовки нашого льодного складу. От, якщо у них, от ми по радіо виявлялися, у них е, виходилось один в день, один вночі. Наші працювали 3-4-5 літа, так виріто, за добу. Іноді вдавалося поспати, ну, ну, 3-4, може, 5 1. І при чому? Аеродром постійно мінялися. Був випадок, коли льотчик зустрів своє день народження на трьох аеродромах. Це, Один це, день. Це... Дякуємо, дякуємо вам. Наші дякуємо. хлопці тоді зробили щось неможливе, але вони 100% в у ці тижні в перші дні війни зламали плани ворога.